Слово пану Роману Ващуку, бізнес-омбудсмену в Україні. І я прошу всіх панелістів цілитися так в межах 10 хвилин часу, щоб в нас потім після доповіді залишався час на запитання. Дякую.
Дуже дякую, пане Гайдай. І цікаві цитати, зокрема друга, і воно повертає мене на кілька годин у нашому швидкоплинному житті фейсбучному до дискусії, яка розвинулася, і тут деякі люди присутні тут брали участь, про те, чи існують взагалі білі компанії в Україні. І крім таких багато там серцещипательних і трагічних, що такого бути не може, і яка білість, що ви там взагалі про що ви говорите, були поодинокі приклади подані. Звичайно, антиінституційність українських соцмереж вказала на те, що ніхто не згадав, що є навіть організація таких фірм, наприклад, UNIC, тобто мережа доброчесності і комплаєнсу, National Ukrainian Network for Integrity and Compliance. Проблема, одначе, в тому, що держава, щоб зберегти свої важелі впливу, а точніше не стільки держави, як поодинокі гравці в державі, сприяє культурі некомплаєнсу. Тобто, коли ми проводили консультації з членами мережі, переважно, що ми від них чули, це, якщо йдеться про питання податкові, наприклад, це те, що держава їм при найкращих їхніх намаганнях не дає посвідчення комплаєнсу. Вона старається залишити за собою кожночасно можливість взяти компанію на гачок або задіяти правоохоронні механізми. Одним словом, і можливо, що хтось тут з присутніх зможе мені подати такий приклад, я шукаю компанію в Україні, яка би отримала довідку від податкової, чи може навіть якийсь лист подяки за виконання всіх податкових зобов'язань. Я надіюся, що десь така компанія існує і що вона до нас зголоситься, і ми будемо радіти і тішитися цим прикладом. Одначе, що ми частіше чуємо від фірм, які до нас, чи як скаржники, чи як учасники дискусії опитувань звертаються, кажуть таке, що приходять до них податківці і кажуть, дайте нам хоч щось, хоч якесь порушення, щоб ми могли виписати до нарахування, щоб ми могли вас якось оштрафувати, інакше нас не пустять назад в нашу регіональну чи центральну податкову, бо є, очевидно, негласний, і існування його заперечується завжди, план із додаткових зборів. Це означає, що ви не маєте реальної користі із всіх старань і намагань бути якнайбілішим. Це повинно би винагороджуватися печаткою доброчесності зі сторони держави і вдячністю держави. Але тому, що комплаєнс знімає всякі можливості впливу і можливості вас колись за якесь порушення за щось зачепити, то фактично комплаєнс мало що не активно поборюється. І від цього тоді відкриваються ці величезні перспективи для зловживань уже в правоохоронній діяльності. Бо, значить, психологічна тут така основа є така. Всі є в тій чи іншій мірі злодійкуваті. Питання тільки в тому, наскільки чи як ми хочемо їх притиснути в даному питанні. Так що це є, так би сказати, презумпція злої волі. Держава, як на мене, повинна виходити з презумпції доброї волі. І я думаю, велика частина українського бізнесу заслужила вже на цю презумпцію доброї волі. Але, очевидно, тоді нещадно карати тих, які дійсно виявляють злу волю і є великими зловживачами, радше, ніж шукати за формальними якимись ознаками, за якими можна добронамірених платників так чи інакше притягати або до відповідальності, або спонукати до неформального розв'язання своїх проблем. Ми, очевидно, як Рада бізнес-омбудсмена, є формальним інструментом і альтернативою до всяких пропозицій неформально розв'язувати проблеми, про які згадувалось один із слайдів. Отже, ми своєю щоденною діяльності поборюємо це. Але так довго, як залишиться в адмініструванні презумпція злої волі і, в принципі, відохочення від комплаєнсу, так довго залишиться широке поле для правоохоронних зловживань. І тут жодні зміни в законодавстві, мені здається, не зможуть зробити більшої якоїсь різниці. Тут залежить від управлінських рішень із верхів до низів про те, що треба змінити парадигму від злої волі до доброї волі. Це звучить трохи донкіхотське, чи по-українськи більше таке народне малахіянство, але без такої зміни, тобто від постійно призначених представників перезавантажених податкової митниці і так далі, не буде розв'язана ця проблема. Звісно, потрібно також перезавантаження БЕБ, концентрація економічних питань там, але я щораз більше доходжу до висновку, що так довго, як сектор адміністрування працює на неправильній основі, на неправильних фундаментах, то проблема правоохоронну, тільки саму проблему правоохоронну не можна буде розв'язати так довго, як ця основа залишається, скажімо так, гнилою.
Пане Романе, дякую вам.